Відкривай нові світи Слот Сіті.
Первую партию беспилотников, подготовленную так называемой коалицией дронов, намерена отправить на Украину самая мощная европейская держава – Латвия.
Російські війська під Харковом можуть вдаватись до подальших локальних атак, але в них немає достатньої кількості військ та спроможностей, щоб досягнути стратегічного прориву на цьому напрямку. Про це заявив верховний головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі.
Ой, смотрите, горит, горит база. Ой, твою мать, попали.
Росіяни не мають достатньої кількості ресурсу для того, щоб досягнути стратегічного прориву. Ми не віримо в це. Навіть більше, вони не мають навичок та спроможностей, щоб це зробити, щоб провести велику операцію та скористатись будь-яким локальним проривом для досягнення стратегічної переваги, сказав Каволі. В той же час він погодився, що росіяни можуть здійснювати локальні наступи, але висловив впевненість, що українські збройні сили завдадуть їм поразку. Я перебуваю в дуже тісному контакті з нашими українськими генералами і впевнений, що вони контролюють ситуацію, запевнив головком НАТО в Європі.
Ну, дивіться, звичайно, коли, ну, росіяни до цього говорили, що на Україну вони не збираються нападати.
Ну, Лавров, пам'ятаєте, да.
Це теж у них все це, да, і все це, звичайно, те, що говорять росіяни, слід розуміти, що це нічого не означає. Ну, якщо виходити з інтересу, так, то, скоріш за все, ну, все ж таки, виходячи з логіки, навіщо, того, щоб показати, наприклад, Сі Цзіньпіню ефективність свою, в тому числі російської армії, я думаю, що все ж таки якийсь прорив планувався, тому що це політично було правильно з їхньої точки зору, що ти от приїжджаєш, покажеш Сі Цзіньпіню, що ти дружиш з нами не просто так, у нас є ресурси, ми потужні, ми можемо реалізовувати завдання, які ми можемо спільно розробити. Тому що все ж таки я вважаю, що Росія разом з Китаєм готує якусь гібридну операцію на території НАТО. Чому це потрібно Китаю? Китаю це, ну, навіщо Китай може змушувати Росію це робити? Знаєте, це остаточний розворот від Заходу. Тобто, якщо ти говориш, що ти з нами, там, як ти там говориш, там, стратегічне партнерство, ну, і цю всю цю дипломатичну історію, то покажи, а доведи, що ти так можеш зробити. А тут, до речі, знаєте, цікаво може просто повторитися аналогія з холодною війною. От досі всі не розуміють, чому Китай от в 69-му, по-моєму, році почав напав на острів Даманський, коли з Радянським Союзом тоді воювали. Ну, з різні історики, політологи, все ж таки, те, що я бачив, Логіка дій Китаю була в тому, щоб продемонструвати Сполученим Штатам Америки, що вони йдуть на повний розрив з Радянським Союзом. Тобто давайте там, да, ну, це, знаєте, таке панаційне.
Тобто формалізувати позиції.
От ми сваримо з ними, ми показуємо, що ми готові це зробити, для того, щоб, тому що Китай тоді дуже хотів йти в стратегічний союз зі Сполученими Штатами Америки в тому числі. І потім США цим скористалися. Це вже під час Ніксона, оцим відомо всім Кісінджер цим займався і так далі. Тут така сама історія повторюється. Тобто, якщо ти доводиш, що доведи нам, навіщо нам тебе підтримувати, так? Цього, що ми вже тобі зробили, недостатньо, хоча ми і так викачуємо додатковий ресурс. Знаєте таку історію? От вони зараз захопили автомобільний ринок Росії, китайський автомобіль, і в один день всі підняли ціну на 30%. Тобто, якщо раніше росіяни могли, ну, до війни купити, припустимо, там Land Cruiser за таку ціну, тепер за цю ціну ти можеш купити китайський автомобіль, який явно не тягне на Land Cruiser, явно не тягне на Toyota. Тобто Китай хитрувати себе поводить, вони заходять на ринок, з одного боку витискають їм, викручують їм руки, щоб вони дешевше продавали нафту, а промислові товари вони продають їм дорожче. Так? Але цього ж недостатньо. Так? Тому коли росіяни дайте нам ще ресурси, підтримуєте, наступне питання: давай показуй результати. Тому що я впевнений, що все ж таки Китай знав про напад, який може бути, і, ну, принаймні був проінформований, не був проти. Так? А тепер, ну, показуйте результати. І тому напад на Харківську область, на Харків, там оточення Харкова, те, що вони завжди там планували, це була одна із способів показати свою корисність. Але і тут не виходить в такій мірі, як він хоче, і тому тут Путін починає розповідати, ну і не дуже і хотілося, там, да, умовно кажучи, ми так не планували і так далі. Хоча, я думаю, звичайно, що дуже хочуть з різних причин розтягнути фронт, розтягнути ресурси. Ну і, звичайно, що Харків – це найбільше місто, яке має, ну як, ну, поряд з кордоном Російської Федерацією. Те, що про сіру зону, ну, про яку ви ж сіру зону говорите? Якщо сьогодні там довбанули вам порти Новоросійське, це дуже важливо, до речі, що порти Новоросійське, да.
Ми поговоримо про це і саме чому я знаю, що ви.
Ось у вас он вже СБУшні дрони вже долітають і до цього, і до Башкірії. Так де у вас сіра зона повинна бути? Десь за Уралом тоді, щоб там відсунути. Тобто Україна, слава Богу, принаймні ми бачимо успіхи у будівництві власних дронів для того, щоб досягати і знищувати їхню нафтогазову інфраструктуру. Тому в дійсності точно пішло не по плану, тому що росіяни, я впевнений, що хотіли продемонструвати Китаю в першу чергу, тому що, знаєте, якщо, знаєте, ще В недавній нашій історії кожен президент України, який приходив до влади, вперше, куди у нас був візит в Москву. У нас тільки 2014 року все помінялося, слава Богу. Так і тут перший візит куди? А вже до господаря, до сюзерена, для того, щоб і ресурси собі вибивати. Упевнений, що вони хотіли, щоб Китай постачав їм зброю. Китай, ну, категорично ні, тому що розуміє наслідки, але товари подвійного призначення, я впевнений, що буде постачати. Тим більше є можливість постачати зброю, наприклад, через Північну Корею.
Давайте отут от ви не самохідь про Новоросійськ згадали, і це дуже дійсно важливо. Тарасе, ви висловлювалися вже з цього приводу. Хочеться, щоб ви по глядацькій аудиторії прямого розтлумачили, чому ці удари важливі саме по Новоросійську, до чого тут термінали по відгрузці мазуту, та і до чого ось ця горловина експортна під назвою Новоросійськ в РФ.
Дивіться, в чому слабкість Росії? От в чому слабкість Росії? Слабкість Росії в тому, що 60% взагалі товарообігу Російської Федерації спрямована на двох напрямках. Це Балтійські порти та порти Новоросійська.
60%.
60%. Чому? Тому що Росія ще з часів Радянського Союзу завжди вибудовувала свою економіку, виходячи з Європи.
Угу.
Далі, чим дуже цікаві порти Новоросійська, це тепле море, воно не замерзає фактично, ну досить рідко замерзає і з дуже гарною логістикою. Це ледь не єдиний порт з гарною логістикою. Ну, умовно кажучи, зерно можеш вивезти, нафту можеш вивезти, проходиш Босфор, повертаєш там через Середземне море, Суецький канал, ти в Індію, Китай, наприклад. А спробуй, наприклад, нафту на танкерах перевантажити з Балтійського моря. Так? Тому що, знову-таки, відкриваємо карту трубопроводів і нафтопроводів, все ж в бік Європи. А в бік Китаю і в бік, наприклад, Тихого океану досить не дуже розвинута логістика. І тому, чому росіяни завжди, ну, дуже побоювали саме ударів по портах Новоросійська, тому що це їхня дуже слабка ланка. Можна перекрити повністю експорт, справжні санкції запровадити. От нафтові санкції, наприклад, якщо Україна буде перебувати порти Новоросійська.
Реальні, умовно кажучи, та, які...
Да, реальні, не те, що, знаєте, нам розповідають, ми там запровадили і так далі. Тому піднявся такий вереск. Пам'ятаєте, коли от Financial Times з'явилася оця стаття, що от нахабні дії ГУР СБУ призводить до цього. Якщо її почитати, у нас часто звернули на НПЗ, у нас же заголовки часто люди читають, я завжди раджу читати все ж таки статті і ще в оригіналі краще, вивчайте англійську мову.
Ну так, по суті.
А там написано, там же головне питання було якраз нафтопроводів. А тут ще цікаво збіг інтересів в тому, що через порти Новоросійська експортують нафту дві американські компанії, які видобувають нафту в Казахстані. Вони ж теж почали переживати, а раптом прилетить, так? Ну тут Україна вже, знаєте, тут вже є залежність, умовно кажучи, Україна може гарантувати, що от по ваших нафтопроводах не прилетить, якщо буде допомога з боку Сполучених Штатів Америки. А це вже ваші проблеми, як ви з вашим урядом будете розмовляти. Знаєте, щоб ми не бігали між американськими політиками, щоб з'ясовувати там хто там. От є проблеми, от вирішуєте проблему в даному випадку. Це важель тиску України в тому числі. Не слід цього соромитись таких слів, тому що у нас питання виживання, а не те, що є.
Еще один аргумент «за». Украина не просит американских солдат, а просит только оружие. А это, как принято говорить в США, и Остин опять повторил этот тезис, хорошая инвестиция. Первую партию беспилотников, подготовленную так называемой коалицией дронов, намерена отправить на Украину самая мощная европейская держава – Латвия. В коалицию, которую сорганизовали Лондон и Рига, входят 14 государств. Самыми активными среди них оказались Дания, Эстония, Литва, Канада, Нидерланды, Германия, Швеция. В планах коалиции до 25 февраля 2025 года поставить Киеву 1 миллион дронов.